Сьогодні з нами своїм хобі поділиться молодий, класний, талановитий артист, музикант Віталій Ostrovskyi. Що любиш робити? Я думаю, що ми будемо не в ліс ходити, <laughs> малювати.
Угу. Будемо малювати, да. Мені подобається віддавати емоції на білий холст. І зараз.
Але зазвичай у тебе більше холсти, да?
Так, зазвичай більше, і я їх роблю просто на підлогу кладу і хріначу, да. У мене на колишній квартирі було не солодко, бо я це там робив.
Дуже класно.
<laughs>
О.
OSTROVSKYI – український співак, який здобув популярність завдяки своїм пісням в жанрі поп та електронної музики. Його творчість відзначається емоційними текстами та сучасним звучанням. Віталій активно розвиває кар'єру на українській музичній сцені, випускаючи сингли та кліпи, які часто набирають популярність у соціальних мережах.
Що ти відчуваєш? Є якась задумка, і ти починаєш малювати?
Да, у мене вже в голові є, якщо чесно, до цього думав, що я буду малювати, а от зараз придумав, воно в голові в мене є.
Класно. Клас, але наскільки я знаю, це не єдине твоє хобі. Моделінг – це твоє хобі?
Це була моя професія. Мені подобається це робити, але я не вважаю, що це прям хобі. Мої всі хобі, вони переростають в мою професію.
Я знаю, що нещодавно ти озвучив фільм.
Тому... Так, нещодавно озвучив фільм про Роббі Вільямса, я там Ліама Галахера озвучував, і тому йдіть в кіно, послухайте. Це взагалі моя мрія. Я захоплювався в дитинстві Джекі Чаном, і взагалі я хотів стати каскадером. Да, бо мені дуже подобалось, я навіть вдома там типу, пригав з кроваті, з другого поверху на подушки, і ну, мені було боляче, але я відчував в цьому якийсь кайф, типу, що там бам, типу, падаю, мені подобалася ця енергія.
Клас! Жесть.
Зараз хочеться хоча б просто в кіно знятися десь.
Ти казав, що ти ще свій бренд одягу.
Це в планах, і це поки виробництво, це все робиться, і поки не можу сказати, що це прям хобі, бо я ще не зрозумів цього.
Але все одно це творчість.
Я зараз тільки винашую цю ідею, і поки є там образці свої, і я їх зараз ходжу, хочу зрозуміти, чи мені комфортно в цьому, щоб людям дати якісний продукт.
Угу. Що ти робиш зі своїми картинами? Даруєш?
Дома стоять.
А, стой, не даруєш?
Да. Ні, ні разу не дарував. І я кожен раз згадую, що у когось день народження, і це, знаєш, коли ти завжди вдома думаєш, блін, за що людині подарувати?
Угу. Ну так.
Особливо, коли там хтось для тебе да, важливий.
Важливий.
І у мене вдома стоять мої картини. І я так на них дивлюся і думаю, ні, ну тебе вже пора комусь подарувати. І я тільки її беру в руки і розумію, та ні.
Да, і це завжди так, мені дуже важко розстатися з картиною.
Я думаю, треба почекати, щоб вони ще більше виросли у вартості.
Да, щоб вдома вони... <laughs> Давай.
<laughs> Давай створимо щось. Для мене це просто задоволення. Ти починаєш з олівця? Я ніколи не починала з олівця.
Так, ну бо це, ну, вряд ли ми тут побризгаємо, тому я
А взагалі ти класно малюєш, так, щоб портрет намалювати?
не знаю, зараз подивимось.
Не ходив в художню школу.
Я в художню школу не ходив, але я пам'ятаю чітко, що в мене дуже була схильність до малювання. Я малював багато, я малював портрети сім'ї, бо, ну, прям там, да, у нас висіло.
Круто. Це дуже круто.
І в один момент я потрапив в лікарню з апендицитом. Я завжди біля дому в книгарні дивився на, як, типу, для малювання, типу, книжки такі.
Та-та-та-та-та.
І там були чоловіче тіло, типу, рельєфне таке, як його малювати.
Альбоми. О, Боже!
І я завжди дивився, дивився, додому біг, малював, потім ще раз, типу, дивився.
Дуже круто.
Да, і, ну, бо не могли купити мені. А коли потрапив в лікарню, мені купили цю книжку. Я не знаю, де вона, я її, блін, хочу знайти, але ніде не можу знайти.
Ти мені даш завдання, чи я
Я взагалі прихильник того, щоб як ти відчуваєш, да.
без завдання? Да, яке відчуваю? Що я відчуваю?
Що ти відчуваєш? Що в голові є?
Буду в голові якась каша.
От біле, от кашу і малюю.
Каша.
Малюю кашу. Вот, супер.
О, все, я придумала.
Во, бачиш.
<laughs> Я придумала.
Все, що в голові є, ти й малюй. Саме прикольне, це коли ти малюєш, вмикати дитину, типу, як їй просто хочеться щось видати і все. Те, що в голові є, типу, малюєш.
Це дуже класно. Але це класні думки. У коріння. А у мене просто їжак. <laughs>
<laughs> Чого тут?
Норберт.
Ні, дуже прикольно. А тут хочеться більш темну сторону, поняла?
Так.
Щоб воно, типу, фух, переходило. Тут хочеться прям такий.
Хоч я допоможу з квітами.
Да, да, давай. Малюй добро, а я буду малювати зло.
О, мені подобається.
Хочеш?
Вау.
Ну, так. Все одно закінчимо зараз трішки іншим.
Ти прям символізмами насичив. І я бачу, навіть не треба розповідати.
Угу.
Це все, ти завершив.
Те, що хотів закласти так, але зараз хочу завершити її перформансом.
Ти реально імпровізував?
Так, повністю.
Мені подобається, що у коріння <clears throat> жовто-блакитні квіти, синьо-жовті, класно.
Угу.
Мені подобається, що є світло.
В будиночках, в віконках.
Надія. Надія в будинку. Да.
Да. Я рада.
А зараз додамо ще трішки сюди арту.
О, що? Ну розкажи.
Да. Знімемо для цього мій кросівок.
Так серйозно? То це буде, як правильно сказати, слід?
Да, повністю слід буде.
Це дуже круто. Типу, кожен залишає свій слід на нас.
Слід, да.
О, не слід, відбиток. Кожен залишає свій відбиток. А, я думала, ти... Ні, тобі важливо ногою прям.
Ну да.
1, 2. Yes. Oh my... Ну як?
О, так.
Як назва чи не обов'язково?
Відбиток. Відбиток життя.
Життя.
Вот.
У мене аж немає слів, реально. Я така раз і починаю заглиблюватися в свої думки. Дякую тобі дуже, що поділився, що зробив цей з нами витвір мистецтва.
Дякую тобі.
Я реально можу забрати, я буду її зберігати.
Так.
Зроби так, щоб ця картина через 10 років покрила навчання моїх дітей. Добре? Будь ласка. Друзі, нам з вами неймовірно пощастило побачити це. Віталій Островський намалював, я не знаю, написав, відтворив дуже глибинну картину для нас, і це є його хобі.
Відтворив. <laughs> Життя.
Дякую, що поділився. Я хочу ще багато хобі. <laughs>